Привіт всім. Іду по місті Буску. Є така вулиця Бічна Шевченка. О. Собака сидить собі. Іду, перейдуся, покажу вам, як люди живуть на Бічній Шевченка. Отам далі, якщо бачите, гора. Гора є. Гора Маркіяна Шашкевича. Висока гора. Але ви і так не побачите нічого. Іду покажу вам. Вулиця така затишна вулиця, гарна. І люди тут добрі живуть. Хочу показати гніздо. Гніздо, бачите? Зараз підійдемо ближче. Покажу вам гніздо Буська. Така стара грушка. Дуже, дуже вже, напевно, стара. Їй вже більше, певно, чим сто років. Там лелека сидить. Гніздо є. Зараз підійдемо ближче чуть-чуть. Я вам покажу. Трохи змучився йти. Ото під гору йду, видите? Чуєте, зозуля кує, як тут класно. Все зелене все. Зозуля кує, треба гроші ховати. О! Ага. Сидить на гнізді. Скоро вже будуть малі буски. Йду далі. То не зозуля, то якась інакша птаха. Але чути, чути, правда? Чути. Пташки цвірінькають тут. Така зелень.
Сидить високо. Лелека на гнізді. Нікого нема, тихенька вуличка. То мій велосипед того стоїть. Сонце світить. Дуже гарна вулиця тут. Можна жити і жити. Ще покажу. Тут є е, така капличка. Люди поставили. Така сосна стара. Така церковна капличка. Там матінка Божа стоїть. І тут вивіска написано, в якому році поставлена і ким поставлена.